Вітаю, шановне панство! В сьогоднішньому відео я покажу вам, як ви зможете відтворити ось такий стильний елегантний сайт в темно-світлих тонах. Це щось типу лендінга, портфоліо з блогом. Такий багатофункціональний сайт. Все це безкоштовно. Якщо ви захочете свій якийсь інший домен, наприклад, P P U A, як я собі зробив, можете переглянути дану інструкцію, тут знайдете відео і текстову інструкцію. Все це досить легко. Отже, перше, що нам потрібно зробити, це сайт на Blogger. З такої штуки нам потрібно зробити таку. Як зробити сайт на Blogger, також інструкція є ось тут на головній сторінці мого сайту. Посилання залишу в описі під відео. Знайдете тут як відео, так і текстову інструкцію. п'ять хвилин і по суті у вас вже готовий сайт. Так виглядає панель управління вашим сайтом. Ось так зробимо, якщо хочемо переглянути свій сайт. Звідси далі відкриваємо цю сторінку, посилання в описі під відео, все там же. Знаходимо даний шаблон, завантажуємо на свій пристрій, відкриваємо архів з файлами. Нам потрібен файлик з розширенням X M L. Перетягуємо його у папочку, відкриваємо з блокноту. Вміст ми виділяємо Ctrl плюс A на клавіатурі, тиснемо і Ctrl плюс C, щоб скопіювати. Далі йдемо в розділ Тема в панелі управління, редагувати H T M L, жмакаємо десь ось тут по полотну і натискаємо Ctrl A знову, щоб виділити ось цей код, видаляємо його Backspace або Delete кнопкою. Тепер Ctrl V, щоб вставити те, що ми скопіювали. Натискаємо на дискетку, щоб зберегти нові налаштування. Так, ну і перезавантажимо тепер сторінку, подивимося, що вийшло. А вийшов, по суті, у нас вже такий сайт. Залишається тепер лише налаштувати під себе. Е, змінити назви, весь текст, заголовки, меню, картинки фонові. Зараз я вам покажу, як все це змінюється. Досить легко і просто. Також робимо це через редактор. Бляха, заникались знов ці кнопки. Блін, глючі трохи. А, так, от, перше, що ми робимо, давайте змінимо Welcome to Analog. Копіюю фразу і вставляю в вікно пошуку. Щоб викликати вікно пошуку, натискаємо на клавіатурі Ctrl плюс F, вставляємо фразу потрібну, натискаємо Enter, і браузер, ось, бачите, знайшов те, що нам потрібно.
Прописую тепер свою фразу. Вітаю панство. І блог це просто. Так, знов заникалось. Окей, я сподіваюся, що цей глюк він тимчасовий. Я спостерігаю його вже декілька днів. Так, як на, на клавіатурі кнопочка Tab. Я буду ось так шукати. Бачите, зберегти і натискаю Enter, якщо вдруг буде глючити. Такий тимчасовий неприємний баг співпав якраз з тим, коли мені потрібно записати відео. Ось бачите, все, ми поміняли текст і так само текст внизу. Так, вітаю. І я знайшли. Все, що виділено чорним шрифтом, можна змінити на свій, на потрібний вам текст. Далі кнопочки About Us, Contact Us. В принципі, я б тут нічого не став змінювати, бо вони виконують навігаційну функцію по головній сторінці. Можна змінити їхню назву. Ось вони. Раз і два. About Us і Contact Us. Де href можна вставити, в принципі, посилання на потрібну вам сторінку, на другий сайт якийсь чи на іншу сторінку свого сайту. Наприклад, я зроблю ось так. Поставлю ссылку між кавичками на сторінку свого сайту. Так, шаблони пропишу і збережу це діло. Перезавантажу сторінку. І тепер, якщо я натисну на цю кнопку, мене перекине відповідно на мій сайт. Зрозуміло. Далі ось ці іконки. Ні, давайте до меню. Меню. Як знайти код меню? Найкраще це прописати single page. Single page. Так, може не буде ховатись цього разу. Пишемо single page, так ми швидше знайдемо потрібний нам код. Є, знайшли. І зверніть увагу, що код у нас повторюється. Ось одне меню і ось друге меню. Чому так? Тому що ось це меню, ось цей код, він відображає, відповідає за відображення меню на головній сторінці вашого сайту. А ось цей код, який дублюється, він спрацьовує лише для, для всіх сторінок, окрім головної, простіше кажучи. Наприклад, я перейду на сторінку свого блогу, показую вам, напишу замість about про нас. Блін, знов заникалось.
Так, є. Перезавантажу і бачу, що де меню у нас ось було About Us, а стало про нас. Тобто переклад зробив, ну, просто змінив назву кнопки, можна так сказати, з посилання. Перейду на головну сторінку і бачу, що тут назва як була, так і залишилася About. Зрозуміло, тобто розробник даного шаблону дав нам можливість редагувати меню на інших сторінках нашого сайту під себе, тому що на головній воно виконує навігаційну функцію. Бачите, скролить нас до потрібного нам розділу. А на інших сторінках ви можете додавати посилання. Посилання на інші сторінки, на які вам потрібні. Також після href. Бачите, тут зараз така штука, яка веде так само на розділи в головній сторінці сайту. Ви можете це змінити. Видаляємо все, що між кавичками, і просто вставляємо <clears throat> посилання на потрібну нам сторінку, якщо це, звісно, потрібно. Single page, так само замість решітки вставляємо потрібне нам посилання. Якщо потрібно більше посилань, просто дублюємо, вставили нижче, зберегли. Так, де той блог у нас? Ну ось. Змінимо фонову картинку. Також все досить легко і просто. У нас є а, в архіві документ, а, файлик Documentation. Ось, відкриваєте його. Відкриваєте, нам потрібно проскролити вниз до Top Area. Тут скопіювати ось це посилання. У вікні пошуку вставляємо це посилання, натискаємо Enter, браузер відобразив, і замість цього посилання вставляємо посилання на, на свою картинку, бо по суті це у нас, якщо ми відкриємо це посилання, побачимо, що у нас тут картинка. Нам потрібно видалити і вставити свою картинку. Ви можете завантажити картинку в публікації чи на сторінки. Бачите, є картинка в мене. Просто потім зробити ось так. Так, не знаю, чи вона звідси візьметься. А, є. Скопіювати адресу картинки і вставити ось замість цього посилання. Я ж можна зробити такий варіант. Беремо любу картинку в інтернеті. Так само копіюємо адресу, вставляємо сюди замість цього посилання. Натискаємо "Зберегти", бляха, не, нати, не натиснеш.
Знов заникалось. Так, ну і дивимось. Зберегли нові налаштування. Все, у нас вже зовсім інша фонова картинка. Рухаємось далі, це іконки. Дивіться, якщо у нас тут не відкривається розділ, проскролимо в самий низ і вже тоді обираємо Sections зараз. Скролимо, скролимо до How to change icons і сюди жмакнули. Тут у нас є список з іконками. Це раз. Далі, як нам знайти ці іконки, пишемо, що у нас тут є дві кнопки. Пропишемо шаблони. Шукаємо елемент, який знаходиться біля іконок. Так, найближче у нас кнопка. Раз, два. І бачимо нижче код, який відповідає за відображення іконок. Facebook, Twitter. Угу, є. Далі, як це діло міняється? Вибираєте тут іконку, яка вам потрібна. <clears throat> Нехай буде ось цей байкер. Виділяємо його код, class name. Скопіювали цей код і вставили ось тут. Окей, перезавантажили сторінку, зберегли, звичайно, налаштування, як завжди. Бачимо, іконка Facebook була, а став у нас тут цей велосипедист. Погнали далі, з цим зрозуміло. Наступний розділ текст так само змінюємо. Копіюємо V R, в вікні пошуку вставили, прописали ось тут свій текст. Зрозуміло. Далі чорний шрифт. Бачимо цей текст, ось він. Так само. Кнопка Read More. Ось вона. Read More поміняли на свою назву, замість решітки додали своє посилання. А відео, спливаюче відео з YouTube і з такою картинкою, <laughs> прев'юшкою. Цікавою. А, також далеко йти не треба, просто скролимо вниз посилання на відео, посилання на картинку. Для прикладу показую вам, створіть власний. Візьму своє якесь відео з YouTube, копіювати U R L-адресу і просто візьму звідси ай ді-шник. Ось він. Скопіювали ай ді-шник і вставляю ось тут. Посилання змінювати не буду. А, картинку.
Ось так, вставили свою картинку. Зберегти. Перезавантажили. Є. Є. Все просто. Якраз та, непогано вливається картинка в дизайн. Так, от відео наступне. Так само скопіювати. Ось воно. Ну, воно все нижче йде, все по черзі, просто скролити вниз і знаходити потрібні вам е, блоки сайту. Все. Чорний шрифт, чорний шрифт, змінити, змінити на свої. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Змінили, змінили на своє іконки. Так само взяли звідси якусь іконочку. Так, веб-дизайн, що у нас Services? Веб-дизайн. Так, ось у нас іконка. Вставили. Іконка два, іконка три, іконка чотири. І так по черзі змінюють. Ось, іконка змінилась. Зрозуміло, в такому ж стилі міняємо іншим. Далі, далі скролимо вниз, знаходимо наступну секцію. Прописуємо своє число. Замість п'ятнадцяти двадцять п'ять. З іконки знаємо, як змінюється. Раз, два, бачите. Так, там де span, клас, ось це і є наша іконка. Так само поміняли, текст поміняли. Скролимо вниз на Meet Our Awesome Team. Також, так, ця статистика. Прописали там сімдесят дев'ять. Якщо тут прописали сімдесят дев'ять, то і тут пропишемо сімдесят дев'ять. Збережемо тепер це діло. Так, перезавантажимо. Бачимо, тут було п'ятнадцять, стало двадцять п'ять, було дев'яносто п'ять, стало сімдесят дев'ять. Окей, далі. Члени вашої команди.
Так, якийсь текст, щоб пошвидше знайти. Ілюстратор. Ось. Перший, другий, третій, четвертий. Відповідно, міняємо посилання на картинку. Бачите, у кожного є аватарка. Змінюємо, як я вам вже показував раніше, посилання на потрібну вам картинку, а нижче йде в нас. Так, а нижче йдуть у нас іконки, які йдуть на соцмережі. Потрібно, не потрібно, не знаю. Можете їх просто видалити. Ось так, якщо не потрібно. Виділили, видалили. Поміняли іконку на, на якусь іншу, якщо потрібно. Там, де href, пам'ятаємо, йде посилання. Додаємо посилання на соцмережу, якщо потрібно. Далі, блок з прайсами. Скролимо вниз. Знайшли. Раз, два. Поміняли, змінили. Цін. Так, дев'ятнадцять баксів per month. Все тут є. Все це так само легко редагується. Там, де чорний шрифт, прописуємо те, що нам потрібно. Кнопка Purchase. Проставляємо посилання, не знаю, там на вашу карту, на платіжну систему, криптогаманець чи що там у вас. Слайдер з відгуками. Скролимо вниз, Testimonials, не промахнетесь, знайдете. Так само бачимо тут автора. У кожного є аватарка, раз аватарка, два і три. І, відповідно, так само все це редагуємо під себе. Так, далі блог. Тут у вас буде відображатися, будуть відображатися публікації. Ось все, що ви тут створюєте, нова публікація буде відображатись ось тут. У нас цей слайдер повз нього пройшов. Йде після відгуків, ось посилання на кожну з картинок з логотипів, які ви тут знайдете. Якщо не потрібно, берете просто та й видаляєте це все. Або ось так взяли і видалили.
Так, або просто проставте посилання на свої ці брендові логотипчики, чи що там у вас має бути. Ну, можливо, щось, можливо, знадобиться, не знаю, подивитися. Так, ну і, і контакти. Контакти проскролимо. Так, ні, нижче ми їх не знайдемо, нам потрібно через цей скопіювати якийсь текст, відповідно, і тоді знайдемо. Є, міняємо, змінюємо адресу, контакти, інфо, все це на свій лад, прописали свої контактні дані. Дану форму налаштовувати не потрібно. Це форма зв'язку, тобто людина відправляє вам повідомлення, воно приходить на вашу пошту Gmail, тобто на вашу Google пошту. Це вже все автоматично налаштовано, тут вам нічого робити не потрібно, просто відкриваєте потім Google, свою пошту, Gmail і дивитесь вхідні. Ну і останній розділ. Так, ось. Так само іконки, тут посилання. Все просто. А тепер ще ще хотів додати, якщо ви, наприклад, захочете вибрати якийсь інший шаблон, вони, дивіться, не всі, у деяких з них, бачите, демо, як по ідеї мав би виглядати, а у нас перекидає на інший сайт, тому що в деяких з них відпав, а, відпав скрипт. Ну тут, бачите, цей нормально працює, а цей не дуже. Показую вам, в чому фішка, що зробити так, щоб у вас ці шаблони, ну, плюс-мінус працювали нормально, тому що можливо бути таке, що після видалення коду, який ми зараз з вами будемо видаляти, показую на прикладі Тайрін. Так, встановлю його. Збережу. Дивимось, я зараз відкриється, завантажиться, ні, бачите, перенаправляє. Нам потрібно тут знайти. Так. Пропишіть в строці пошуку. Ось щось типу Google, тільки не Google, а Google з трьома буквами О. А хоча ось у нас тут одразу у нас і з'являється. Потрібна нам строка. Ми просто її видаляємо, зберігаємо. Так, зараз спробуємо перейти. Є, пішло завантаження.
Все, по суті, начебто все працює, але я не знаю, можливо, не всі елементи вашого сайту будуть, ну, після цього працювати так, як вони мали би працювати. Ну, в принципі, плюс-мінус бачу, все в даному шаблоні працює нормально. А наразі це все, друзі. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо виникнуть питання, пишіть в коментах.